Читаю постійно про Божу волю на наше життя, про Божий задум, про Божий план. І хочу сьогодні сказати, що у Бога є план Божий і Божий задум, і Божа воля і для наших дітей. Тому давайте разом ми будемо з нашими дітьми будувати стосунки з Богом, щоб я війшов в Божий план особисто, і мої діти особисто теж війшли в Божий задум, в Божу волю. Тому це дуже важливий момент, коли ми розуміємо, що ми всі покликані, і Бог має намір по відношенню до кожного із нас, намір на благо. Тому через відносини з Богом ми і зможемо зрозуміти, що Бог від нас очікує і де ми повинні бути. Амінь.